Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах Америки, Європі та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас наживо на Ютубі чи Фейсбуці, можете у коментарях поставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо матиму таку можливість і матиму відповіді. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми ж сьогодні будемо говорити про різні теми. Ми поговоримо про 20 мільярдів доларів, які Сполучені Штати передали Світовому банку для підтримки України. Ми також поговоримо про підготовку у Сенаті до призначень на номінації Дональда Трампа до новообраного нового уряду. І також поговоримо про те, що американські генерали говорять про перспективні переговори між Україною та Росією, наскільки вони можливі і які умови можуть бути для таких переговорів. Але до всього по черзі почнемо ми з новин, про які стало відомо вчора. Поговоримо про 20 мільярдів, які Сполучені Штати Америки передали Світовому банку для підтримки України в рамках загального кредиту від країн Групи Семи на 50 мільярдів доларів. Решта коштів, окрім цих 20 мільярдів доларів, які Сполучені Штати передають Світовому банку, вона надійде від Європейського Союзу та інших союзників. Виплата дозволить забезпечити підтримку України, і через цю виплату країни Групи Семи змусять заплатити Росію за шкоду, завдану заподіяну її війною. Так заявили в Міністерстві фінансів США. Подробиці про це, як саме нараховуються ці гроші та куди вони підуть, як вони будуть розподілятися, ми поговоримо з моєю колегою Оксаною Бедратенко, яка приєднується на прямому зв'язку до нас. Вітаю тебе, Оксана.
Вітаю, Олексію.
Оксана, можеш, власне, розказати про кошти, про які йдеться, та коли Україна може отримати ці кошти?
Так, Олексію, як ти сказав, вчора Міністерство фінансів США перерахувало 20 мільярдів доларів до Світового банку на підтримку України. Це в рамках загального кредиту обсягом 50 мільярдів доларів, про яких раніше домовилася Група семи. Ще, крім американських 20 мільярдів, ще 20 мільярдів мають надійти від Європейського Союзу, а решта від Британії, Канади, Японії. Кошти переводяться на рахунок Світового банку, який і визначить, коли і в яких траншах, якими обсягами Україна буде отримувати ці кошти. Також варто відзначити, що Ця домовленість стала можливою в результаті місяців перемовин, коли США та Україна переконували союзників в Європі, що варто зробити такий нестандартний, нетрадиційний підхід і підтримати Україну. Дуже важливим аргументом на користь такого підходу стало те, що саме ці кошти йдуть не від платників податків країн-союзниці, а від Росії, тобто від тих доходів, які нагромаджуються на заморожені російські активи. Фактично, цей кредит оформлено як позику від уряду США до України. Ці 20 мільярдів виділяє Міністерство фінансів США. Позику гарантує Агенція з міжнародного розвитку USAID. Однак для України це може сприйматися просто як фінансова допомога, адже виплата за них буде створюватися за рахунок цих саме доходів на російські активи. Варто відзначити, що було важко переконати європейських союзників, і важливі рішення з цього приводу були прийняті саме восени, коли в Вашингтоні відбувалися збори Світового банку, Міжнародного валютного фонду. Тоді мені в інтерв'ю голова Нацбанку Андрій Пишний сказав, що відбувся злам в позиціях союзників щодо того, щоб взагалі використати ці активи на користь Україні. І як зараз говорить саме Міністерство фінансів США, Білий дім, що важливо, що Росія заплатить за шкоду, яку вона заподіяла Україні під час цієї повномасштабної війни. Давайте послухаємо заяву Білого дому з цього приводу.
So today, following the G7's June agreement and the president's October commitment, the United States has disbursed $20 billion to a new World Bank fund that will provide economic support for Ukraine.
Сьогодні, слідуючи червневим угодам Великої Сімки та зобов'язанню, яке президент оголосив у жовтні, Сполучені Штати передали 20 мільярдів доларів у новий фонд Світового банку, який надаватиме економічну підтримку Україні.
The U.S. and G7 loans will be paid back by the interest earned from Russia's immobilized sovereign assets, increasingly putting the cost of the war on Russia, not on U.S.
Позики США та Великої Сімки будуть погашатися за рахунок відсотків, отриманих на знерухомлені суверенні активи Росії, що покладає вартість війни на Росію, а не на платників податків у США.
taxpayers. After Russia's brutal invasion of Ukraine, the G7 made a commitment that Russian sovereign assets in our jurisdictions will remain immobilized until Russia ends its aggression and pays for the damages it has caused Ukraine.
Після жорсткого вторгнення Росії в Україну Велика Сімка зобов'язалась тримати знерухомленими російські суверенні активи в наших юрисдикціях, доки Росія не припинить агресію та не заплатить за шкоду, завдану Україні. США і Велика Сімка зараз спільно виконують це зобов'язання.
The United States and G7 are now making good on that commitment.
Ми залучимо прибуток, отриманий від заморожених російських суверенних активів, щоб надати Україні позику на загальну суму 50 мільярдів доларів в рамках програми надзвичайних кредитів для пришвидшення доходів України.
Together, we will leverage income earned from frozen Russian sovereign assets to provide a total of $50 billion of extraordinary revenue acceleration, ERA loans, to Ukraine.
Це надасть життєво важливу підтримку народу України, який захищає свою країну.
This will lend vital support to the people of Ukraine as they defend their country, and it also makes clear aggressors and tyrants will be responsible for the damage They
І це також дає чітко зрозуміти, що агресори та тирани відповідатимуть за завдану ними шкоду.
Оксано, ти відзначила, що ці кошти, вони фактично можуть розглядатися як фінансування для України. Якщо подивитись, на що конкретно підуть ці кошти, чи знаємо ми це?
Міністерство фінансів США заявило, що кошти підуть на підтримку служби надзвичайних ситуацій в Україні, на підтримку роботи лікарень, на все те, що потрібно Україні для того, щоб чинити опір російській агресії. Також Сергій Марченко, міністр фінансів України, заявив, що важливо, що кошти, які надійдуть від ЄС і від Британії, можна буде використати на оборонну підтримку, на зброю. І, за його словами, це забезпечить оборонні потреби України на наступний 2025 рік. Оглядачі в США зауважують, що дуже важливо, що це рішення було прийнято ще цією адміністрацією, яку очолює президент США Джо Байден, і що це забезпечить Україні кошти на період невизначеності, коли у США змінюється адміністрація, приходить новий президент Дональд Трамп, а також з нового року обидві палати американського конгресу будуть контролювати республіканці. Ми знаємо, що всередині республіканської партії звучить більше критики щодо допомоги Україні, ніж всередині демократів, які цього року мали більший вплив у Конгресі. Також варто відзначити, що позиція Дональда Трампа є такою, що він заявляє про те, що він має намір швидко завершити війну Росії проти України. Однак в інтерв'ю NBC News цього тижня він припустив, що, можливо, допомога буде меншою, якщо порівняти це з допомогою, яку Україна отримала від демократів.
Так, Оксана, от власне ти почала говорити про думки оглядачів з цього приводу. Я хотів тебе спитати, чи говорила ти з якимись експертами, аналітиками, як вони взагалі оцінюють це рішення Сполучених Штатів?
Так, Олексій, дуже різні оцінки серед західних оглядачів того рішення, яке було прийнято щодо 50 мільярдів доларів кредиту від Групи Семи. Так, наприклад, колишній посол США в Росії Майкл Макфол, а також Андрес Аслунд, який є економістом, який давно досліджує регіон, вони привітали це, назвали це надзвичайним успіхом. Аслунд також це поставив в контекст ширший. Він сказав, що цей місяць, грудень, може бути вирішальним, може бути критично важливим для західної допомоги Україні, адже є це рішення про підтримку України на 50 мільярдів доларів. Є повідомлення про те, що війна стає великим тягарем для економіки Росії, негативні новини для російського рубля, для зростання цін в Росії. Також Росія зазнала удару, втративши свої позиції в Сирії. Тобто Аслунд ставиться в такий ширший контекст для України. Водночас Тімоті Еш, британський економіст, вважає, що це не перемога, а скоріше ганьба, тому що він ставить в провину союзникам те, що вони не досягли рішення щодо конфіскації самого тіла цих активів російських, які заморожені на Заході. Це близько 300 мільярдів доларів російських активів. Я говорила з Ешем сьогодні, і він вважає, що це рішення фактично зменшило ймовірність, зменшило рішучість серед союзників робити кроки саме для того, щоб забрати цю суму російських активів. Звичайно, ці 300 мільярдів – це більше, ніж 50 мільярдів, які зараз надає Група Семи Україні.
Так, Оксана, безперечно, бачимо ми різні думки експертів та аналітиків. З нами на зв'язку була Оксана Бедратенка, яка розказала нам все, що знає, що відомо станом на зараз про 20 мільярдів кредиту, які Сполучені Штати надають Світовому банку для підтримки України. Друзі, зачитаю, звідки нас сьогодні дивитесь. Нас дивляться з окупованого Луганську, вітають із Дрогобича, Дніпра, Горішніх Плавнів, Донецької області, Києва та інших міст України. Ми ж продовжуємо зараз до іншої теми, до теми американської. Знаємо, що зараз у Сенаті США активно готуються до затверджень номінацій новообраного президента Дональда Трампа на різні керівні посади в новій адміністрації Сполучених Штатів у новому уряді. Із законодавцями, зокрема, зустрічався і Піт Гегсет, який є номінантом на посаду міністра оборони Сполучених Штатів, і Тулсі Габбард, яку Дональд Трамп, новообраний президент, хоче бачити директоркою із національної розвідки. Їхні номінації здивували частину законодавців у Вашингтоні, зокрема і деяких республіканців. Тому зараз Піт Гегсет і Тулсі Габбард, вони намагаються схилити сенаторів на свій бік. Як, власне, триває цей процес і що розглядають у Конгресі цього тижня, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою, яка приєднується на прямому зв'язку, Катериною Лісновою. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю, Олексію, і вітаю наших глядачів.
Катю, от знаємо ми, як вже зазначили, що цими днями у Конгресі Тулсі Габбард зустрічається із сенаторами. Можеш, власне, розказати більше про неї, про конкретно цю номінацію і що саме, власне, викликає в цій номінації запитання у деяких законодавців?
Тулсі Габбард, бойова ветеранка армії Сполучених Штатів Америки. Вона була конгресвумен від штату Гаваї. Спочатку вона була демократкою, потім вийшла із партії і рахувалася як незалежна, а потім вступила до лав республіканців, де, власне, Дональд Трамп номінував її на посаду очільниці нацрозвідки Сполучених Штатів Америки. Цього понеділка Тулсі Габбард розпочала свої зустрічі із сенаторами у Сенаті, від яких, власне, і залежить призначення Габбард на цю посаду. Нагадаю, що президент номінує певних кандидатів, а потім саме Сенат заслуховує їхні виступи, задає їм критичні запитання. Ці виступи будуть і ці слухання будуть відкритими і публічними, а потім, власне, голосує за За них на цій посаді і, власне, своїм рішенням визначає, чи будуть вони призначені на ту чи іншу посаду. І так Тулсі Габбард зараз разом із іншими номінантами Дональда Трампа бачиться із сенаторами і фактично намагається переконати їх у тому, що вони достойні цих посад. І нагадаю, що це не лише Тулсі Габбард, а ряд також інших номінантів. Зокрема, сама Тулсі Габбард зустрічається із сенаторами, які є членами комітету із розвідки, тому що саме цей комітет в першу чергу займатиметься її призначенням і розглядом її призначення. Серед тих, з ким вона зустрінеться наступного тижня, є сенатор Том Коттон, який є близьким соратником Дональда Трампа та майбутнього віцепрезидента Джей Ді Венса, але є єдиний пункт, в якому вони розходяться в певному сенсі у своїх позиціях, тому що Том Коттон є послідовним прихильником продовження допомоги Україні. Саме із ним Тулсі Габбард має зустрітись наступного тижня. І, як стверджують американські медіа, ця зустріч може бути більш складною для Тулсі Габбард, тому що основну критику, яку вона заслужила від медіа та деяких експертів, а також представників розвідки, це той факт, що вона неодноразово висловлювалась достатньо компліментарно до очільників певних режимів, зокрема в Росії і режиму у Сирії. Так, до прикладу, щодо Росії, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вона заявила, що, мовляв, саме Вашингтон, Київ та НАТО самі винні у тому, що спровокували Росію. Також вона мала зустрічі із Башаром Аль-Асадом в Сирії і мала візити у Сирію, не повідомлявши про це секретні служби Сполучених Штатів Америки, і мала компліментарні, власне, вислови щодо диктатора режиму в Сирії Башара Аль-Асада. Зазначу, що життя, так би мовити, не без іронії, тому що вона розпочала свої зустрічі у Сенаті із сенатором щодо призначення себе на посаду директорки нацрозвідки в понеділок, коли стало відомо, що режим Башара Аль-Асада пав. І відтак зараз це є основним питанням журналістів до Тулсі Габбард, якщо вони бачать її в коридорах під час між зустрічами із сенаторами. Загалом її останній вислів щодо Сирії в понеділок вона сказала, що вона підтримує позицію Дональда Трампа, який в соцмережах заявив, що Сполучені Штати Америки мають не втручатись у те, що зараз відбувається у Сирії. В принципі, її еволюцію заяв по Сирії від минулих років і до останньої заяви цього понеділка пропоную послухати просто зараз.
Assad is not the enemy of the United States.
Асад не є ворогом США, тому що Сирія не становить прямої загрози Сполученим Штатам.
How has this war
Як ця війна за повалення Асада насправді допомогла людству?
I stand
Я повністю підтримую і цілком погоджуюся із заявами, які зробив обраний президент Трамп протягом останніх кількох днів щодо подій у Сирії. Мої власні погляди були сформовані досвідом та моїми численними військовими відрядженнями у Сирію, що дало мені можливість побачити на власні очі ціну війни та загрози ісламістського тероризму.
Terrorism?
Катя, от, власне, ти зазначила позиції Габбард, які вона заявляла по Сирії та Росії раніше. І, як ми знаємо, нещодавно близько 100 посадовців у сфері нацбезпеки, вони, власне, підписали листа, де вони висловлюють занепокоєння щодо незаангажованості Габбард, зокрема щодо позиції по Росії та Сирії. Як у Вашингтоні коментують імовірність її призначення на посаді?
Зазначу, що попри цей лист, який ти щойно згадав, представників розвідки американської, які кажуть, що мають сумніви щодо її об'єктивності, уваги до Тулсі Габбард серед медіа є небагато. Насправді вона не в центрі уваги американських ЗМІ, за нею не так сильно полюють журналісти, як за іншими номінантами Дональда Трампа. В першу чергу це пов'язано із тим, що Дональд Трамп оголосив і інші достатньо контроверсійні кандидатури, такі як Мет Гейтс, який вже зняв власне свою кандидатуру, та Піт Гегсет. Вони є зараз основними серед номінантів, за якими стежать американські медіа. Тулсі Габбард, можна сказати, залишається в сірій зоні для американських ЗМІ, і навіть розклад її зустрічей маловідомий, тому що здебільшого американські медіа стежать за іншими номінантами. Сам Дональд Трамп виступає на її підтримку, і минулої неділі в інтерв'ю для NBC News він заявив, що довіряє Габбард, назвавши її людиною, яку дуже поважають, цитата. Немає вона і відчутного супротиву або критики серед сенаторів. Сенатори, яким вдалося дати запитання про їхню позицію щодо номінації Тулсі Габбард, висловлюються про неї або оптимістично, позитивно, або нейтрально. Так, зокрема, один із сенаторів, з яким вона бачилась учора, сказав, що усе залежатиме, перепрошую, не вчора, в понеділок, що усе залежатиме від перемовин із Тулсі Габбард, які вона матиме зараз під час зустрічі з сенаторами. Пропоную послухати.
Сенаторе, чи ви довіряєте конгресвумен Габбард опікуватися питаннями нацбезпеки?
Ми сядемо і все обговоримо. У цьому полягає нинішній процес.
Настроїв на Капітолійському пагорбі більш критичний щодо її майбутнього призначення колишній спецпредставник по Україні в адміністрації Дональда Трампа Курт Волкер. В інтерв'ю для нашої колеги Тетяни Ворожко він сказав, що є малоймовірним, на його думку, що Тулсі Габбард погодять. Пропоную послухати.
I think it's very unlikely that she will get confirmed as DNI, even though that position is less important than the CIA director.
На мою думку, дуже малоймовірно, що Тулсі Габбард затвердять директоркою з національної розвідки. Ця посада менш важлива, ніж директор ЦРУ, хоча в організаційній схемі виглядає, ніби вона стоїть над директором ЦРУ.
On the organizational chart, it looks like it supervises the CIA director, but the balance of power is really with the CIA director.
Але баланс повноважень насправді у директора ЦРУ. Але навіть зважаючи на це, я думаю, що навряд чи її кандидатуру затвердять.
But even knowing that, I think it's unlikely that she would get confirmed.
Катю, от власне бачили ми питання наших глядачів від Тараса Пушкаря. Він говорив, питає про актуальність посади після знесення режиму Башара Асада. Власне, ти коментувала про це і коментувала про заяву Тулсі Габбард. Але також бачу питання інших глядачів, питання від Amazing Johnny стосовно того, чи говорять зараз сенатори цими днями про війну в Україні, чи обговорюють лише інавгурацію Трампа. Тому питання до тебе, що окрім цього відбувається зараз на Капітолійському пагорбі цього тижня, за чим ми стежимо?
Основним питанням на Капітолійському пагорбі є зараз погодження оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Сьогодні його виносять на голосування в Палаті представників. І вже учора новий лідер республіканців у Сенаті Джон Тюн висловив сподівання, що оборонний бюджет пройде голосування легко та швидко сьогодні в Палаті представників і вже завтра опиниться на голосуванні в четвер в Сенаті. Зазначу, що, мабуть, вперше, як мінімум з 2022 року, в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки не прописані певні витрати на допомогу Україні. Нагадаю, що в 2022-му це було 500 мільйонів доларів, минулого року це було 300 мільйонів доларів. Це незначні суми. І нагадаю нашим глядачам, що основні пакети допомоги Україні голосуються окремо, але це важливий також пункт підтримки України. В цьогорічному оборонному бюджеті щодо міжнародних відносин йдеться про такі країни, як Китай, про допомогу Тайваню, про підтримку Тихоокеанського регіону, також про посилення підтримки Ізраїлю, але не згадується Україна. Пропоную, власне, послухати детальніше, що міститься у цьому пакеті в коментарі спікера Палати представників Майка Джонсона, який він оприлюднив учора.
Because we believe in peace through strength, blocked the Biden administration's plan to reduce the number of U.N.
Оскільки ми віримо у мир через силу, ми заблокували план адміністрації Байдена щодо скорочення чисельності американських спецпризначенців.
Special Forces. We supported the deployment of the National Guard at the border. We expanded the U.S.
Ми підтримали розміщення Нацгвардії на нашому кордоні.
joint military exercises with Israel, and we increased funding for U.S.
Ми розширили спільні військові навчання з Ізраїлем і збільшили фінансування оборонних ініціатив Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні, включаючи Тайвань.
defense initiatives in the Indo-Pacific that includes Taiwan. At the same time, while we bust up those other accounts, the safety and security of the American people is our top priority.
Безпека американського народу є нашим головним пріоритетом, і цьогорічний оборонний бюджет гарантує, що наша армія має ресурси та можливості, необхідні, щоб залишатися найпотужнішою бойовою силою на планеті.
And this year's NDAA ensures our military has the resources and the capabilities needed to remain the most powerful fighting force on the planet. I look forward to voting for it later this week. I think you'll have a large support on the House floor and confirmation of all this.
Я з нетерпінням чекаю голосування за цей бюджет вже цього тижня, і я думаю, ви побачите його велику підтримку у Палаті представників.
Also, this week will be voted on the Judges Act to ensure there's
Однак в українському посольстві кажуть, що бити на сполох зарано. Так прокоментувавши нашій колезі Ганні Твердохліб, українське посольство каже, що гроші для України були прописані у поточному оборонному бюджеті на 2 роки, тобто до 2026-го. Яким саме чином вони будуть видаватися, чи буде це знову 300 мільйонів доларів? Це питання ми будемо дізнаватись відповідь на це питання і досліджувати.
Катю, безперечно, продовжуємо стежити і говорити про це у наших наступних програмах. Дякую тобі дуже. З нами на зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Ми ж продовжуємо до ще однієї дуже важливої теми – це умови для можливих мирних переговорів між Україною та Росією. Про це все частіше говорять як у чинній адміністрації Джо Байдена, так і у прийдешній адміністрації новообраного президента Дональда Трампа. Про можливий мир говорять у Європі та не в Росії. Відставний генерал США Веслі Кларк, колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі, каже, що насправді до мирних переговорів ще далеко. Про що саме йдеться, пропоную послухати фрагмент ексклюзивного інтерв'ю із Веслі Кларком мого колеги Андрія Бориса.
General Clark, thank you for being here.
Пане Кларк, колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Британії Валерій Залужний нещодавно заявив, що, на його думку, цього року почалась Третя світова війна після приєднання Північної Кореї до війни в Україні. Ви з цим згодні? Це Третя світова війна?
Is this the Third World War?
I think when you say it that way, Western publics misunderstand it. I think they would view the Third World War as something like an invasion of D-Day and something.
Коли ви так говорите, західна громадськість неправильно це розуміє. Для них Третя світова – це щось на кшталт масштабного вторгнення, як от висадка в Нормандії тощо.
And no, we're not like that. But this is a struggle that has many dimensions, and it's aimed at the destruction of the system of international rules of commerce and law that were set up at the end of the Second World War.
Ні, ми зараз не в такій ситуації. Це боротьба, яка має багато вимірів, і вона спрямована на знищення системи міжнародних правил, торгівлі та права, які були створені після Другої світової війни. Це, можливо, не війна, це боротьба з елементами дипломатії, шпигунства, розвідувальної діяльності, економічного примусу і, звичайно, військовими діями.
So it is maybe not a war, it's a struggle, almost to many angles.
Захід був шокований у 2022 році вторгненням в Україну.
Even Russia has committed most of its armed forces to this, hasn't succeeded.
Досі шокують мільйони жертв. Росія втратила більшу частину своїх збройних сил.
But open warfare in Europe in the 21st century, I think people in the West have to go back and say, wait, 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 wait.
Відкрита війна у Європі у 21 столітті. Я думаю, що люди на Заході повинні повернутися і сказати: зачекайте, зачекайте, цього ніколи не повинно було статися. Це треба зупинити, агресор має відступити, він має бути покараний.
This should never have happened. It must be stopped, and the aggressor must pull back and be punished.
Joe Biden's administration has been supporting Ukraine in this war for the third year.
Адміністрація Джо Байдена уже третій рік підтримує Україну у цій війні. Ви вважаєте, що їхньої допомоги замало?
Do you think that their help was not enough?
That we never got the policy that we looked for from the Biden administration, which was that Ukraine should succeed, should win, should push Russia back out of its occupation of Ukrainian land.
Я дуже розчарований тим, що ми ніколи не отримали політики, якої очікували від адміністрації Байдена. Політики, яка полягала в тому, що Україна повинна досягнути успіху, повинна перемогти, повинна відштовхнути бажання Росії окупувати українські землі.
I think
Я вважаю, що президент Байден добре попрацював, об'єднавши НАТО.
Secretary Austin did a good job in leading others to contribute weapons and so forth.
Я вважаю, що міністр оборони Остін виконав хорошу роботу, спонукаючи інших надавати зброю, але на фундаментальному рівні бракувало політичного лідерства.
There are many good reasons of this, but at the fundamental level, it lacked policy leadership.
The United States has recently announced sending the largest Ukraine, various weapons.
Сполучені Штати останнім часом оголошують про надсилання нових, найбільших за об'ємом пакетів допомоги Україні, які включають різне озброєння.
White House eventually authorized strikes against Russia.
Білий дім врешті дозволив завдавати удари ракетами ATACMS по Росії. Що ще може зробити Вашингтон для України?
What else can Washington do?
Well, there's Of Patriot missile systems that are sitting around the world that aren't in use.
Є десятки ракетних систем «Петріот», які стоять по всьому світі і не використовуються. Сполучені Штати повинні змінити пріоритети своєї оборонної допомоги, свого оборонного виробництва.
The United States needs to reprioritize its defense assistance, its defense production, needs to focus on getting to Ukraine the hardware it needs for its defense, and providing the advanced technology that will be helpful.
Треба зосередитись на тому, щоб доставити в Україну техніку, необхідну для її оборони, і надавати найсучасніші технології, які можуть бути корисними. У нас є передові технології, які не надіслали в Україну, наприклад, залізний купол.
We have advanced technology that hasn't come to Ukraine. Iron Dome has never come to Ukraine.
Це можна було забезпечити. У нас є системи радіоелектронної боротьби, які Україні не надали.
It could have been provided. We have some of the reports say that maybe there's 100,000 North Koreans coming.
У нас є навчальні групи та групи технічної допомоги, які, очевидно, лише зараз поїдуть в Україну для підтримки обладнання, яке ми надали.
Don't know. But the point is that nations have to get serious again.
Є багато засобів, які країни пообіцяли надати, але досі не надали.
South Korea needs to step up.
Мова йде не лише про боєприпаси, але й такі системи, як «Насамс» та «Петріот».
South Korea is refusing to provide equipment, even
На міжнародних зустрічах багато говорять про те, що Україні буде надано, але часових рамок часто не дотримуються.
ammunition and projectiles to Ukraine.
Настав час Європі та Сполученим Штатам визнати, що Росія стоїть на військових рейках.
South Korea needs to be core. And they're just got to understand this is a global threat emerging.
Якщо ви хочете зупинити цю війну, переведіть західні економіки на військові рейки. Збільшіть виробництво, щоб Путін зрозумів, він не може перемогти.
And I think the United States will take it seriously. I hear some people I know from the Trump administration speaking the right way.
Щоб закінчити цю війну, переконайте Путіна, що він не переможе. Поки він вірить, що може перемагати, він буде наполягати на своєму.
Now, what comes out in the end, I don't know, but it's encouraging.
Звучить, ніби ви пропонуєте йти союзникам ва-банк.
Well, the allies have to understand that this is not business as usual. Already you've got Russia cutting cables, you've got airplanes being sabotaged and so forth, you've got assassinations underway.
Союзники мають зрозуміти, що колишніх відносин вже немає. Росія перерізає кабелі, є диверсії на літаках і тому подібне. Давайте не будемо обманювати себе.
Come on now, let's not kid ourselves.
Перейдімо до того, що ми вміємо найкраще, а саме до використання промислової потужності та економічної сили Заходу.
Let's get to what we do best, is use the industrial might and the economic strength of the West.
Ми насправді не розправилися з російською банківською системою.
We haven't really cracked down on the Russian banking Russia's still exporting its oil because our own public don't want to pay another.
Росія все ще експортує свою нафту, тому що наші громадяни не хочуть платити на 15 чи 20 центів більше за галон пального. Це неприйнятно.
We're not going to forget this.
Розправтеся з російським експортом, уріжте їхню банківську систему, візьміться за Путіна особисто.
You're not going to have a normal life while thousands are being murdered and
У нього на Заході 300 мільярдів або й більше. Що він з ними робить? Ми знаємо, що його родина на Заході, в нього є діти на Заході.
killed and other things damaged in Ukraine on the front line.
Зупинись, ми не дозволимо тобі цього робити. В тебе не буде нормального життя, пане Путін, у той час, як тисячі людей гинуть.
That's not the way this is going to work. So President Biden always said the right things, said Putin was a killer and other things like this, but the policy never followed.
Такого більше не буде. Президент Байден завжди говорив правильні речі, говорив, що Путін вбивця, але відповідна політика не була втілена.
It's time to have the policy followed through.
Настав час це зробити.
Let's get serious on this.
Підійдімо до цього серйозно, покінчімо з цим.
Let's get it over with.
Well, opponents of a tough policy towards Russia constantly mention the nuclear factor.
Опоненти жорсткої політики щодо Росії постійно згадують про ядерний фактор.
Putin reminds all of us this every now and then.
Цей аргумент постійно використовує Путін. Що ви на це скажете?
What do you say to them about that?
Well, I think that there are always people who want an easier way out.
Я думаю, що завжди є люди, які хочуть легшого виходу із ситуації.
And some of the commentators, like my friend Jeffrey Sachs, who's a well-known economist, he has from the beginning taken Russia's side on this.
Я не думаю, що НАТО якимось чином спровокувало це. НАТО ніколи не збиралося цього робити. Це був вибір українського народу, який приєднався до Заходу, і Захід повинен підтримувати народ України, який бореться за свою свободу.
And that it was a security assurance provided by Russia to Ukraine when Ukraine gave up its nuclear weapons.
В цьому вся суть ООН. Саме тому ми створили Організацію Об'єднаних Націй у 1945 році, і Росія надала Україні гарантії безпеки, коли Україна відмовилася від ядерної зброї.
There's a lot of law, a lot of legacy of this. And I think it's important that the United States stand firm and stand on the principles that we've always stood for, not simply sinking into the fighting at any cost.
І я вважаю, що важливо, аби Сполучені Штати твердо стояли на своїх принципах, які ми завжди відстоювали.
You've talked a lot about the actions of Biden administration.
Ви багато говорили про дії адміністрації Байдена.
And what do you expect from the upcoming administration of Donald Trump?
А чого ви очікуєте від прийдешньої адміністрації Дональда Трампа?
What can you say about the special envoy to Ukraine, former General Keith Kellogg?
Що скажете про спецпредставника по Україні екс-генерала Кіта Келлога? З того, що ми бачимо, він прихильник мирних переговорів.
From what we can see, he supports the peace talks.
Well, I think what we've seen in the past is that without U.S. leadership in peace negotiations, it's unlikely to get a
Враховуючи наш минулий досвід, без нашої лідерської ролі у цих переговорах навряд чи можна отримати позитивний результат.
So I think the fact that Keith Kellogg has been appointed, that's a good thing.
Призначення Кіта Келлога – це добре, та я думаю, що для дипломатичного врегулювання потрібно встановити умови, потрібно встановити баланс на полі бою, і за цей баланс прямо зараз обидві сторони борються.
I think it's going to take a diplomatic settlement, sure. But you've got to set the terms of the diplomatic settlement by the balance on the battlefield. And that balance right now is both sides are struggling in Russia's reparations.
Припинення бойових дій не є розумною метою. Потрібно спершу виконати чотири речі. Росія повинна залишити територію України.
So if we believe that international rules-based order is important, and I think Mr.
По-друге, потрібно віднайти викрадених дітей та людей, які зникли безвісти. Окрім того, були скоєні воєнні злочини, у тому числі нещодавні вбивства українських військовополонених.
Trump will come to see that. If you want to make America great again, you can't make America great
Їх потрібно розслідувати. Насправді, пан Путін, як і його верхівка, є воєнними злочинцями.
you can't make America great by appeasing Russia, let me put it that way, because it shows weakness.
І тоді постає питання репарацій. Тож, якщо ми віримо, що міжнародне право та порядок важливі, і якщо пан Трамп хоче знову зробити Америку великою, вам доведеться сильно протистояти Росії.
So to make America great again, you're going to have to stand strong against Russia. And that's going to send a signal into the Middle East and also.
Це
Друзі, дякую дуже, що були з нами. На цьому будемо прощатись. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє.